Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Херсон. Що заважає захистити Херсон, відігнати ворога і знищити всіх, хто обстрілює місто Херсон. Так, тут Верховний суд, це дуже добре. Є необхідність, не вистачає в місті, так, в Херсоні не вистачає живої сили, не вистачає ліків, щось відбувається, великі потреби для того, щоб захистити місто, треба більше ресурсів, більше живої сили військових. Тут надійде. Так, є великі потреби. Ще потрібні човни, потрібні катери, потрібні якісь плавні засоби. Тут буде кошти. Саме кошти для того, тут буде або через, через Дніпро, напевно, рух. Щось заплановано таке, щоб перепливати. Або це для людей, щоб людям на воді дати ліки, чи вивести людей, врятувати людей із води, перемістити через воду. Такого плану. Бо тут мусять люди переплисти і назад повернутися. Туди і назад, туди і назад. Із людьми повернутися назад.
Криза. Людям не вистачає ліків, не вистачає їжі, не вистачає грошей. Там є люди, напевно, що їх вода від ну, от, перешкода в них вода. І ці човни необхідні. Так. Відступ буде від Херсону, відступлять вороги. Ще мусять е, зробити такі маневри, і ворог, росіяни, відступати будуть від міста Херсон. Так, мають бої відбутися. Такі якісь, щось пов'язано із водою. Переплисти треба. Це важко зробити. Це дуже важко зробити, щоб відігнати от ворога, змусити відступити. Тут будуть рухи через воду. Так, місто Херсон на майбутнє. Багато заготівлі, багато будуть від, е, відновлені заводи якісь, або це пов'язано із харчуванням, заготівля їжі. І в місті е, стане військовий головнокомандувач. От якийсь самий військовий буде в Херсоні знаходитися. В нього будуть рухатися військова техніка дуже-дуже швидко. Прям пересуватися звідти назад. Відновиться якийсь рух. Так, і буде місто відновлювати роботу. Запрацюють підприємства, які не працювали. Людям стане набагато легше. Так. Тут будуть рятувати людей, відірваних від землі, як водою відмежованих.
Так, я заперечую цей негатив. Заперечую всі перешкоди, заперечую, більше немає нічого, що заважає врятувати людей у Херсоні, закрити небо над Херсоном, відновити життя мирне у місті. Більше нема ніяких перешкод, які заважають врятувати. Так, має настати мирне небо. Перекриваю. Лаборанти тікають з міста, до речі. Прошу вищі сили, допоможіть нам відновити мир у місті Херсон. Перекриваю. Знищити всіх, хто обстрілює місто. Більше не може ворог цього робити. Закрити всі шляхи дороги військовим Росії. Перекриваються всі шляхи дороги. Більше ніхто не може постачати боєприпаси військовим Росії. Закрита дорога. Ламаються всі плани агресивних дій щодо міста Херсону. У ворога немає змоги цього робити. Буде так, буде так, буде так. Відступає ворог від Херсона. Буде так. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. А для військових України надходить все необхідне, все, що потрібно для наступу на ворога, щоб відігнати його від міста Херсон, знищити повністю. Буде так, відкритий шлях, забрані всі перепони, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Херсон і повернути ворогу по Верховному суду всі бомби, ракети, снаряди, дрони, все, що здійснив ворог, всю агресію повернути їм назад. Тому, хто робив, буде так, буде так, буде так. І відігнати якомога далі, відвернути від Херсона росіян. Буде так, буде так, буде так. І прошу відкрити всі дороги для військових Україні у місті Херсон, забрати всі перешкоди і е, допомогти, щоб надійшла вся допомога, військова зброя для захисту міста Херсона і знищення ворога. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю шляхи дороги для військових України в місті Херсон. Де будуть захищені люди в місті, буде так. Де буде все сказане, здійснене. Прошу вищі сили, зламайте всі плани ворожі. Зруйнуйте, закрийте шляхи. Буде так. Дякую за увагу.